Російська війна в Україні призвела до найбільшої міграційної кризи з часу Другої світової війни, а також призводить до загострення проблем голоду у світі. Про це під час спеціального засідання Ради безпеки ООН з питань гуманітарної ситуації в Україні заявила представниця США Ліза Карті. За її словами, за час повномасштабної війни міжнародні агенції змогли надати допомогу шести мільйонам українців на понад мільярд доларів. Однак вона зазначила, що потрібно робити більше на тлі ударів Росії по цивільних об'єктах та інфраструктурі, які, як заявив представник Кремля в ООН, Київ використовує у воєнних цілях. Карті, а також представники низки західних країн на засіданні Радбезу вкотре засудили російські атаки і відзначили надзвичайну стійкість народу України.
President Putin's escalating barrages on Ukraine's infrastructure are evidence that he has no genuine interest in negotiation or meaningful diplomacy.
Президент Путін посилює бомбардування української інфраструктури, що свідчить про те, що у нього немає щирого інтересу у переговорах чи змістовній дипломатії.
Instead, he is trying to break Ukraine's will to fight by bombing and freezing its civilians into submission.
Натомість він намагається зламати волю України до боротьби, скидаючи на них бомби і змушуючи замерзати, щоб змусити їх підкоритися.
But he will not succeed because Ukraine is fighting for its freedom and for the future of its children.
Але йому це не вдасться, тому що Україна бореться за свою свободу, за майбутнє своїх дітей.
Ukraine needs peace and Ukraine wants peace more than any other country.
Україна потребує миру, і Україна хоче миру більше, ніж будь-яка інша країна.
It is our territory that has been invaded.
Це наша територія, на яку вторглися, це наші люди, яких вбивають, це наш дім, який знищує і грабує російська армія.
It is our people that are being killed. It is our homes that are being destroyed and robbed by the Russian army.
Будь ласка, пам'ятайте про це щоразу, коли Москва намагається вдягнути овечу шкіру і переконати нас, що вони не агресор, а жертва.
Please keep this in mind every time Moscow attempts to wear sheep's clothing and to persuade us that it is not.